Як швидко купити криптовалюту через Бінанс? Зараз будемо розбирати. Є декілька способів. Один із них і один з самих простих – це P два P. Зараз я вам це продемонструю. Для цього потрібно нажати ось тут більше і знайти P два P. P два P. Ось. Що таке P два P? P два P – це обмін активами між людьми. Тобто, в даному випадку ми хочемо купити U S D T. Чому U S D T я вам рекомендую в першу чергу? Це універсальний актив. Далі U S D T ви можете обміняти на все, що завгодно, чи це біткоін, чи це ефір, чи це щось інше. Плюс тут найбільше продавців і покупців, і це якби самий вигідний спосіб зараз завести крипту в Бінанс. Для цього ми вибираємо купити U S D T і через фільтри ми шукаємо підходящий спосіб, що ми будемо платити за ті U S D T. В моєму випадку це буде Приватбанк, тобто я буду відправляти гривню і хочу отримати у відповідь U S D T. І можна також вказати суму. Для чого вказати суму? Деякі продавці працюють з великими сумами, там, наприклад, від двадцяти тисяч гривень, від тридцяти тисяч гривень. Ми же хочемо поповнити на якусь маленьку суму для початку. Вибираю п'ятсот гривень, нажимаю підтвердити, і нам підтягують тих продавців, які готові по найкращому курсу зараз продати нам U S D T. тридцять дев'ять сімдесят вісім, шикарно, нажимаємо купити, вводимо п'ятсот гривень. Тут в нас все інформація демонструється, от, наприклад, вікно оплати п'ятнадцять хвилин, тобто протягом п'ятнадцяти хвилин не довше це все буде відбуватися. Курс, ліміти, скільки ми отримуємо взамін. Взамін ми отримуємо дванадцять п'ятдесят шість U S D T, нажимаємо купити. І так, ордер створено. В даному випадку Binance виступає посередником, який гарантує виконання цих домовленостей для продавця, що ми йому відправимо гривні, для нас, що продавець відправить U S D T. І першим повинен зробити крок я, в даному випадку відправити гривні. Чому я повинен зробити перший крок? Тому що оці дванадцять п'ятдесят шість U S D T, вони вже заблоковані в системі. Тобто Binance вже контролює, щоб всі ці умови були виконані. Копіюємо номер карточки і переходимо вже в додаток банку, в моєму випадку це Приватбанк. Так, я ввів всі дані, відправляю Євгену Олексійовичу п'ятсот гривень, нажимаю «Оплатити». Приват підтвердив мені списання коштів.
Повертаємось в Binance. Після того, як ми здійснили оплату, ми можемо підтвердити. Тобто ми нажимаємо кнопку «Переказано», повідомити продавця. Успішно. Тепер очікуємо підтвердження від нього, щоб він вивільнив ці кошти, тобто відправив їх нам. Зазвичай це відбувається протягом двох-трьох хвилин, інколи може бути до десяти хвилин. Покупець підтвердив платіж, нам зараховано на гаманець поповнення. Зараз ми розберемо, що це значить на гаманець поповнення дванадцять доларів п'ятдесят шість копійок. Переходимо в гаманець. Де знайти цей гаманець поповнення? Для цього потрібно вибрати ось тут знизу гаманець і серед всіх гаманців вибрати гаманець поповнення. Для того, щоб користуватися цими U S D T в торгівлі, наприклад, купити біткоін, ефір або щось інше, нам потрібно переказати ці U S D T на наш спотовий гаманець. Вибираємо U S D T і, наприклад, відправляємо п'ятнадцять доларів. Переказ успішний. Усе. Тепер уже ми можемо торгувати цими U S D T до інших торгових пар, до інших монет. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте за косинець, якщо було корисно. Підписочку на канал, якщо ще не підписались, і зустрінемось в наступних.